Всім привіт! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую будинок в Зарванцях. Це пару кілометрів від епіцентру, від метро, крайньої точки. Будинок у нас 106 квадратних метрів, два поверхи, 4 кімнати, 3,5 сотки землі. Ми зараз обходимо його навкруги. Тут ми заїхали і у нас автоматичні ворота, автонавіс, мангальна зона, будинок утеплений, короїд зверху. Від провідного забудовника Вінниці, якого всі знають і знають, як він будує надійно. Будинок вже повністю з ремонтом, з меблями, з технікою. Люди переїхали, він готовий до продажу. У нас на ділянці криниця, автоматична вода з неї, тобто можна пити свою водичку. Вигрібна яма, світло, газ. Двохконтурний котел, звісно. Заходимо ми. Тут вхідна зона, сразу ванна кімната. Велика простора, все красиво, дивіться, яка плитка. Уля-ля. Тут у нас вхідна зона, і ви знаєте ось цей номер 098 454 4 одиниці. Лайф такий самий 093. Далі ми йдемо. Сходи, да, у нас нормальні, красиві, безпечні. Під сходами така таємна кімната Гаррі Поттера. <clears throat> Сушильна машина там, і в нас на першому поверсі кімната ось така, може слугувати як дитячою, кабінетом великим, чим завгодно, тому що на другому поверсі ще три спальні. Тут вона така як гостьова. Велика зала з кухнею, вийшли на задній двір, де я вам показував криницю. Кухня у нас багато чим оснащена, саме технікою, меблями, все залишається, все, що ви бачите. Да, це наче дрібниці для продажу, але ви заїхали, у вас вже все є. Холодильник, посудомийна, всякі ці пічки. Ну, тобто ви не будете думати, ой, там під розміри, як там це все підігнати, а що де купляти. Якби, ну, все вже є, да? Ви зайшли в тапочках і вже тут живете. Піднімаємося на сходи на другий поверх. Вони у нас зручні, тобто безпечні як для малечі, так і для похилого віку людей. Можна собі ходити, бігати. Санвузол у нас ось такий на другому поверсі. Така перша спальня велика батьківська, де повноцінна зона спальня, двоспальне ліжко, і ось тут така як гардеробна може бути, кондиціонер, французький балкон. <clears throat> І ще в нас друга спальня, третя забита речима.
На підлозі у нас
Кварцвініл.
кварцвініл, шпалери на стінах, звісно, і натяжна стеля. Ну, все, як ви бачите, все красиво, все для себе, все в світлих тонах, як ви любите. Ціна на даний момент взагалі 125 тисяч. І можемо далі ще говорити. Дзвоніть, пишіть.